Потужне привітання, потужний пристрій. Мене звати Владислав, я представник компанії Vartex, і сьогодні хотів би розповісти вам про наш пристрій Apostol F P V плюс Mavic сто двадцять ват. На пристрої у нас представлено гравіювання серійного номеру, кнопки ввімкнення, система охолодження. Також система охолодження виступає як додаткове кріплення для пристрою та вхід живлення. В комплект поставки до пристрою у нас входить кабель живлення, три антени на різні частоти. Це вісімсот двадцять, дев'ятсот сорок, два і чотири, п'ять і вісім. Антени можуть відрізнятися від тих, що ви зараз бачите. Комплектний акумулятор сім ес, він у нас йде екранований, на ньому представлений роз'єм ікс ті шістдесят. Зарядний пристрій до акумулятора. Важливе уточнення, ми не рекомендуємо використовувати інші зарядні пристрої разом з нашим акумулятором. Щодо антен, вони можуть відрізнятися пружиною, довжиною або шириною, в залежності від партії, але при цьому бути однаковими за характеристиками.